За три роки, скільки працює тут зведений загін, а ми працюємо з перших днів початку українського наступу на Харківській області і забезпечували очищення доріг, різних адміністративних будівель для того, щоб адміністрація, а також штаби, а також військові могли безпечно проходити. Тобто кинулися всі сили для того за очищення. Так, зведений загін залишився в регіоні і почалася наша довга-довга робота з очищення землі. Мінних полів в даному регіоні дуже багато, як наших, так само і російських мінних полів. Через інтенсивність боїв, які тут тривали, деякі мінні поля були розставлені хаотично, а тобто не було ніякої системи, не було ніяких формулярів чи карт і так далі. І так далі. Тобто для того, щоб за... призупинити наш успішний контрнаступ, який здійснився ще в двадцять другому році. І з цього часу от, велику масу мінних полів було знято. Зараз іде робота з пошуку отаких от невідомих нікому мінних полів. Тобто ця машина буквально на тому тижні, відпрацьовуючи територію, наїхала на протитанкову міну, успішно її здетонувала. Потім ми підійшли, евакуювали цю машину, через два дні відремонтували, поставили знову на лінію. І ми таким чином врятували життя чи водія, чи тракториста, чи комбайнера, чи просто фермера, чи просто людину, яка вирішила піти в ліс, тому що от, е, сезон грибів або просто захотілося в ліс. Це чиєсь врятоване життя. Ось ця машина, в принципі, і, і зробила цю роботу. Основне, основне, що треба розуміти, е, якщо там не проводилось розмінування в будь-якому е, в своєму форматі, або це гуманітарно, або оперативно, е, ця територія є потенційно замінована і проходити туди не можна. Навіть якщо там хтось ходив, і є інформація, що я там сто разів ходив, сто разів можна пройти, а на сто перший наступити на міну. Тому що, повторимося, що міна – це універсальний солдат, вона дочекається свого, свою жертву. Тому якщо розмінування не проводилось, ходити туди заборонено. Тобто це треба зрозуміти. Навіть якщо дуже хочеться підійти до водойми, навіть якщо дуже хочеться підійти до лісу, а ліс – це взагалі концентрація там вибухонебезпечних предметів, тому що Ну, складні, скляні ділянки лісові, е, захаращені, складні. Е, За період е, часу після закінчення активних бойових дій на території рослинність абсолютно змінила обстановку, яка там є. І коли в двадцять другому році людина пам'ятає одну дорогу, то в двадцять п'ятому році це вже буде абсолютно інша дорога. Він її може взагалі навіть не побачити, що там була дорога, і просто обрати інший шлях, який е, приведе його до травмування або загибелі.